А тепер, малята, мені треба порівняти кількість цих свійських тварин. Ось, будь ласка, подивіться, скільки кроликів, і порахуйте. Так, малята, давайте порахуємо кількість кроликів. Один, два, три. Вірно. А скільки корівок? Так, одна корівка. Ми позначили цифрою один корівку і цифрою три кроликів. Кого більше? Так, більше кроликів. А корівок скільки? Одна. Тобто один менше, ніж три. А наскільки кроликів більше, ніж корівок? Так, зараз ми порахуємо. Ось пусті місця, місця під кроликами. Так, доставляємо. Одну корівку доставили. Так. Ще не порівну. Другу корівку доставили. Скільки корівок ми доставляли? Дві корівки доставляли, щоб було порівну. А тепер у нас порівну і кроликів, і корівок. Значить, ми визначили, що три більше від одного на два. Тобто ми доставляли до одного ще дві корівки, до однієї корівки доставили ще дві корівки, і тоді стало їх три. І так, щоб в нас було три, ми до одного додавали ще два. Три більше за один на дві корівки. Щоб було порівну, ми додавали до одного ще дві корівки. До однієї корівки додали дві корівки, і в нас вийшло три корівки, стільки, скільки кроликів. Продовжуємо, малята. А тепер нам потрібно виконати таке завдання від Афлатунчика. Ось, будь ласка. Бачите картинку? Подивились на картинку. І давайте дамо відповідь на такі запитання. Яка іграшка лежить під ялинкою? Так, це леопард. Іграшковий леопард лежить під ялинкою.
Що лежить на столі? Так, на столі лежить книга і ручки, якими писати. Так. Що розташоване за лампою? Що ми бачимо за лампою? За настільною лампою ми бачимо абетку, алфавіт. Там літери висять на стіні, так? Так. Ми побачили картинку і побачили, де розміщені іграшки, де розміщені предмети стосовно того, що ми запитували. Тепер ще одне завдання. Ось ми бачимо комашки, листочки. Треба нам визначити, скільки комашок на цій картинці. Ось, наприклад, бджілок. Скільки бджілок давайте порахуємо. У першому рядочку скільки бджілок? Одна. У другому немає бджілок. У третьому рядочку друга бджілка, третя бджілка. У четвертому рядочку четверта бджілка. І так, там, де бджілка, ми написали чотири. Так. Напроти жучка сонечко ми написали цифру три. Чому? Тому що ми порахували жучків сонечок. Перший рядок один, другий рядок два, третій рядок немає жучків сонечок, а четвертий рядок є жучок сонечок, жучок сонечко. І так, три. Три. Ось цифра три. Три жучки сонечка. Давайте порахуємо, скільки гусениць. В першому рядочку один, в другому нема, в третьому нема, в четвертому ще одна гусінь. Скільки гусениць? Один, два. Дві гусениці. Цифра два. Ось вона яка. Давайте порахуємо ще колорадських жуків. Ті, які полюбляють картоплю, шкідники, так? В першому рядочку нема, в другому рядочку один, в третьому два, три, вже рахуємо. В четвертому рядочку ще один. До трьох додаємо ще один, буде чотири, п'ять. А, ще один, два, ще два у четвертому рядочку. Добавляємо до трьох два, буде п'ять. Цифрою п'ять позначили кількість колорадських жуків. Ось ми розглянули таку картинку. А тепер ще таке завдання від Афлатунчика. Треба порахувати птахів і яких птахів більше позначити циферкою в клітиночці. Ось рахуємо у верхньому, на верхній гілочці птахів.
Яких птахів більше, якщо ми так подивимося? Так, дивимося, праворуч менше птахів, а ліворуч більше птахів. Які це птахи? Це синички, їх більше. Давайте порахуємо, скільки їх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І так, сім більше від двох, тому що горобчиків два. Так, пишемо цифру сім і вже знаємо, що сім більше від двох. Так, тепер на наступній гілочці. На цій гілочці ми бачимо кого? Снігурів і синичок. Праворуч синичка одна, а ліворуч багато снігурів. Порахуємо снігурів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім снігурів. Вісім, звичайно, більше, ніж один. І позначаємо цифрою вісім. Ось вона, цифра вісім. Два кіль... два кілечка, два кружечки. А тепер на третій гілочці нижній самі рахуємо горобчиків і снігурів. Праворуч два снігурі, а ліворуч один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, шість горобчиків. Шість більше, ніж два, звичайно, більше. І позначили цифрою шість. Ось вона цифра шість. Внизу кружечок, зверху гачечок. Горобчиків більше, ніж снігурів, і ми їх позначили цифрою шість. шість більше, ніж два. А тепер нам пора прощатися. Завдання Афлатунчик ми виконали. До побачення!